Нові запити нашої країни, нашого суспільства формують і нові ідеї. Нові ідеї генерують особистості. І саме сьогодні в підкасті «Вивірка» ми будемо спілкуватися з людиною, яка пройшла крізь вогонь, з людиною, яка сформувала нову стилістику не лише в літературі, а й у виконанні творів. А сьогодні з нами Дмитро Лінартович, член спілки кінематографістів України, актор театру та кіно, військовослужбовець, автор і виконавець словоспіву. Це лише невеличка частина того, що можна сказати про людину дійсно з великим серцем, людину, яка організовує і наразі благодійні заходи, зустрічі, продовжує зніматися в кіно, дублювати і все гармонійно поєднує, об'єднуючи навколо цих ідей і інших. Вітаю у нас в студії.
Вітаю, дуже приємно тебе бачити вкотре і дуже у вас затишно і гарно.
<laughs> Щиро дякую. Сьогодні ми спілкуємося про неформальні речі, про тебе як особистість, про твої проекти і, можливо, деякі такі побажання, які ти скажеш, вони будуть мати відгук в нашому суспільстві. Перш за все, я хочу тебе привітати з тим, що ти сформував нову аудиторію навколо себе, навколо твоїх пісень. Як ти сказав, що ти слова е, викристалізовуєш для того, щоб їх донести до глядача.
Ну, по-різному буває, знаєш, буває так пишеш, наприклад, волонтерка мені, я списав оч, е, з очей людини, яка допомагає військовим, ну буквально за, за півночі прийшло. От натхнення муза приземлилась на це плече, шепотнула мені, бо я ще писав тоді альбом «Час», і мені був якийсь текст про волонтерку, і мені ці яскраві очі запалили уяву, написав сходу. Буває тексти, там «Ведмідь», наприклад, у мене така є, причому іронічно, жартівливо, якщо волонтерка така, ну, скажімо, такий мелос, драматичність, про долю жінки, про українське, щось таке, то «Ведмідь», вона така бунтарська, але така з веселощами, така іронічна річ. Вон, я її писав, не знаю, півтора під два роки. От, вона круглі, вона в, у вигляді байки, розумієш, як кажуть, кругліше колеса, так би мовити, все так спрощено начебто. От тому дуже все різниця. Буває текст, ти пишеш ось-ось і от тут дуже швидко приходять, ти їх запишуєш, ну, причому на листочку, на пачки з-під макаронів, в смартфоні, от швидко, от іде потік з космоса, шлюз відкривається, да, портал, і ти приймаєш, схоплюєш. А буває, що ти довго. І зверну увагу, як людина, яка пише, дійсно те, що ти говорила, що ці словоспіви, це ж Власне, тексти – це співзвучні слова, рядки, римовані форми про єство українця, про наш менталітет, хто ми такі, просто в різних жанрах – соціально-побутова, іронічна, філософічна, я дуже люблю теми дивитися, от як ти говориш, під різними кутами обставити це все діло, воєнний цикл, безумовно, який я не омину, як ти вже говорила, ту, скажімо, брутальщину, ту натрудженість, ту адреналінову, ту хімію, ту голку війни, треба описати, ще знайти слова, дати їм таке обрамлення, щоб воно було входже громадянина, українця, щоб воно було зрозуміло, але щоб там не було хтивості і чорноти. Тому що якщо я почну розповідати як ветеран війни, учасник бойових дій, який і Херсонський напрямок, і Бахмут, і Соледар в складі десантно-штурмових військ, розвідвзводах були штурми, зачистки, закріплення. Якщо я опишу цю чорнушну роботу, спрощену чоловічу, то там вийде, на жаль, азіатська лайка. Х, Б, оце таке, знаєш. А я більше скидаюсь, я роблю повернення, якщо лаяти, щоб це була не матюча, оце московицька, щоб це було лайка українця, а цур йому в пека, до такої матері, щоб було ставлення. Найгірше було лайка у запорожців, одна з «Ах ти ж собака така», розумієш? Я такі слова використовую. А руханку, якщо це беремо воєнні цикли, то я беру сюжетну лінію, монолог людини, яка тягне на побратима на плечі, що він відчуває через серце, який ситуативний ряд, і що він пригадує в цей момент і чіпляє за якоря. Ясно, що кров проливається, дуже складно нам, українцям, виходити з цього натрудженого воєнного стану, але я шукаю слова, щоб показати не, не скільки брутальність, брутальність і так є. І це жахіття, і люди в засвітах, і ми так найкращий цвіт нації губимо, але що вони відчували в якісь моменти, можливо, роздуму думка про маму, про ближнього, про побратима. І саме головне, я закладаю в кожен словоспів, особливо, як ти говориш, такого, якщо воєнний цикл тематики, мене дуже багато, я виступаю скрізь, і будь-де, як я жартую в будь-якому стані, то я, вперш за все, мене цікавить доля людини, особистість, яка потрапляє в надзвичайну ситуацію, з якою вона шукає вихід. А вихід і мотив один – вижити, розумієш? І коли людина хоче вижити, вона чіпляється будь-якими методами і способами за своєю цупкістю свого мозку, шукає ходи, шукає певні рішення, і ці рішення, кругліше колеса, вони абсолютно б'ють. Чому входить серце? От мої військової ці оповідки, там вісім метрів, як побратим побратима тягне на плечі, який стікає кров'ю, або котиться по полю м'яч по, по, про головнокомандувача, як кричить: хлопці, вперед, вперед, а хлопці каже, ми ж натруджені, або волонтерка, сапер, морський піхотинець, десантник, медсестра, ну і так далі і тому подібне, поїхали.
І там, я ж кажу, основна тематика проходить а, людина і всесвіт. Мій позивний світ, світ і людина, яка потрапляє в дуже важкі умови на поле бою, або це на нулях, або він з Пе Те Ер есом, з посттравматичним стресовим цим розладами, потім у нього він аналізує ці бойові, що в нього відбувається тут, і вплітає все одно момент кохання, тому що вся ця тематика у мене пов'язана на любові. Тому що коли є людина, яка любить, вона ще жиє. Коли припиняється любов до життя, до своєї коханої, до дівчини, до коханки, до сина, до мами, до берегині, тоді все, можна, як то кажуть, йти в тишу. І от поки є любов, життя і бажання вижити, тоді я от і компоную про таких людей, спираючись на власний досвід, на розповіді, те, що я побачив.
Дуже цікаво, ти кажеш про, про любов, почуття, кохання.
Отак.
Це десь близько твоєї останньої кінороботи, яка була презентована нещодавно. Розкажи, будь ласка, стосовно того, цього твого проекту, тому що післявоєнна тематика і зараз тема військовослужбовців, кохання військовослужбовців, і е, короткий метр був відзнятий, презентований. Я дякую тобі за запрошення на презентацію. Прекрасна була, неймовірна подія. Розкажи, будь ласка.
Ну, ти розумієш, я зрозумів чітко, що нам потрібна не тільки реабілітація воїнства наших, волонтерів, натхненниць, громадських діячів, які теж натруджені вкладають, а що потрібна реабілітація, скажімо, якщо не використовувати слово іншомовного походження, а синонімічний ряд наше близьке, поновлення суспільства нашого всього. І ми, от одна з таких картин, це була «Фосфор», це в Кам'янці-Подільській, а остання, про яку ти говориш правильно, це «Та, що зігріє тебе». Там ми використали Влад Орєхов, режисер, це учень великого легендарного кінорежисера Михайла Герасимовича Іллєнка. Він відзняв «Те, що тобі зігріє тебе». Ну, він там щось дещо підчитав у Жадана, дещо там свої власні якісь тематику. І він написав кіносценарій. От про цю тему, як двоє людей вирішили перепочити, заходить там, ну, от він, вона про любов, як вони проводять час, причому короткий, що з ними відбувається за цей час. От, от така картина.
І вона, і вона військова, і він, і він військовий, і про це кохання.
Військова.
Друзі, обов'язково перегляньте, е, от, тому що е, ну, цей метр, він дійсно короткий, але він такий сенсорний, знаєш, повністю відчуваєш усім, усе в ньому є абсолютно. І філософія певна, і та емоція передана.
Коли повертається, коли, коли, наприклад, якщо він вживав таблетку заспокійливу, і вона для того, щоб заснути, то вони щовечора це глушили, да? А тут вони, обійнявши чи сказавши одне одному слово, чомусь раптом без таблетки заснули, грубо кажучи, розумієш, це то є вищі речі, які над нами.
Абсолютно. Та, що тебе зігріє, да.
Та, що зігріє тебе, вона.
Мгм. Да, це важливо. Скажи, будь ласка, е, м- ми усі знаємо е, тебе по, по фільмах. Е, Гра в театрі просто неймовірна, е, нічний репортер зараз, який йде, е, м, запрошую усіх, відвідайте, будь ласка, подивіться цю е, н- неймовірну гру і цікавий дуже сценарій, а, поставлена так. е,
Да, це академічний театр «Берегиня». От на, на лівому березі приходьте, нічний репортер, це за мотивами Винничука, це Львів тридцять дев'ятих сорокових років, то коли то Польщу розтягувала Україну, то Совдепія тягнула, то московити. Я граю такого, от, як кажуть, нічного репортера, інколи підпрацьовував у новому видавництві газети «Час» і підпрацьовував приватним детективом. Він спілкується нічним життям Львовом в тих часах. Чому? Тому що факти подій можна було у консула, у віце-консула витягнути, щоб знати геополітику, що відбувається в Україні, у фордансерах. А фордансерки – це е, форданс для танцю дівчата, які спілкуються з людьми по вертикалі у піджаках.
Після перегляду довелося мені до Львова їхати, знаєш, так атмосферно передано все було, що з'явилося.
Хм. Ну, там ще є пісня «Чорна кава», пам'ятаєш, який написав наш великий е, е, пісняр Морозов, це батярські пісні. Тому, да, там атмосфера Львова ми трішки робили натяком вкраплене.
Ти там, ти там і співаєш, ти там і танцюєш, ну, коротше кажучи, ну, все робиш, але ми не поговорили ще про дубляж.
Ну, все.
Ти ще й дублюєш мультфільми. Я спочатку, знаєш, почула твій голос, а, а потім е, зрозуміла, подивилася, Боже, а де, а де ти, чи ти... м, е, тачки, е, чи то пінгвін, я думаю, ти чи а, то е, м, пірат Карибського моря, коли почула голос, а потім ні, це ж все ж таки Дмитро Лінартович.
Та да, там почали вже, да.
Але, друзі, хочу сказати, що Дмитро Лінартович також е, е, озвучує топові е, фільми і мультфільми, тому вслухайтеся в голос. І, будь ласка, е, пишіть, які фільми, мультфільми озвучував. Хто більше е, напише, в точку попаде, е, значить, е, то- творів твоїх, отримає е, книгу «Словоспів», правильно?
О, отримав. Я, до речі, тобі її дам, а ти вже з моїм підписом розіграєш, передаси як завгодно.
Звичайно, все передамо. Можливо, ти хочеш ще якийсь розіграш зробити, ну, і на якусь тематику. А я оголошую саме на це. Хто е, згадає найбільше фільмів і мультфільмів?
От нехай буде от це.
Нехай буде це.
Отак, так.
Да, дуже цікаво. А можливо, ти щось можеш сказати, якимось цікавим е, сказати голосом.
Ну, скажу, ну, скажімо так, з приводу дійсно дублювання, що таке дублювання, щоб наш слухач і глядач розумів, це коли ти, ну, озвучання, скажімо так, іноземних закордонних фільмів. Я в основному їх з, заокеанські роблю, Коламбії, там Фокси, Парамонти, Пікчерс, оці всі кінокартини, які ви бачите. Просто прибирається це озвучання, коли ми чуємо текст англомовний, він стишений, зверху український накладається, а дубляж, коли з ліпсінгу, з рота, там, наприклад, е, американця, прибирається актора повністю англійська мова, я вкладаю йому в ротик, в ліпсінг українську мову і адаптую, він стає українцем. <laughs> Українцем, так би мовити. Ну, в залежності там від тембру, від постанови. Дійсно, як там уже в Вікіпедії до мене дзвонили, каже: Дмитро, скільки ти там всіх здублював фільмів, та там їх дуже багато, там почали рахувати там щось триста чи більше цих фільмів. Це і «Пірати Карибського моря», ці «Підняти вітрила», потім «Мадагаскар», там пінгвіна я робив, «Вас вітає на борту Авіалайнс». Цю, потім тачки, ау, блискавка Маквін, швидше, швидше ворушися, інакше ти останнім прийдеш до фінішу. Капітан Америка, ми хлопці з Бронкса, ми врятуємо цей світ. Потім, ну, дуже багато, Я легенда Вілл Сміта, ну, їх дуже багато цих фільмів, за всім уже не встежиш.
Звичайно, ну ми будемо слідкувати, хто найбільше напише все-таки, але...
Господи, навіть до, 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 до самих уже, до, до молоді самої такої, скажи, які на, на ледащах тицнули, Дмитро Лінартович, подивились, скільки здублював. О, в «Титанік» я дублював, там був такий з такою ж зачіскою, бачите, як зараз якось покидька я грав, який хотів при кораблекрушінні, він, значить, взяв, хотів на шлюпці врятуватися, який був призначений для дітей, для дитинки.
А, до речі, яка твоя найулюбленіша роль? Будемо говорити, от те, що ти дублював і грав.
А я тобі скажу так, у мене захист стоїть щодо цього. Ми з тобою ще на цю тему ніколи.
А не можна, так?
Чому? Та все можна. Я бачив кіпу талановитих великих акторів, які злітали з дистанції, їм заважав або голка, або стакан, або маніакально-депресивний синдром, або вони йшли там, шукали якусь шибеницю, або зав'язку собі на шию. Чому? Тому що, от, наприклад, є актор, він е, мріє все своє життя зіграти Дон Кіхота. От все, він ходить по театру, запитує режисера, я ж Дон Кіхот, йому режисер, тата, зачекай, зачекай. В цей час бере казки, наприклад, там Івасик Телесик, Котигорошко, Шекспіра там Отелло ставить, а Дон Кіхота все нема. А роки ідуть, і людина нартує. І так він все життя ходить, і йому не дають цієї ролі. І от дуже велика небезпека хотіти зіграти певну роль, от знаєш, як актор, я от хочу зіграти це, щоб потім, якщо воно не станеться, то я дуже легко ставлюсь до ролей. Ну я вже, чесно кажучи, мені, мені грішно жалітись на ролі. Я вже ким я тільки не був. І піратом, і шляхетним, і в фільмах художніх я сам себе грав. У мене бувала така загадковість, що я зіграв в кінокартині «Обмін» розвідника, розвідвзводу, значить, да, розвідника розвідвзводу, офіцера з позивним «Моцарт». І вийшло, що я став офіцером Збройних сил України, ВОЗ сто шість отримав, розвідницький, в розвідвзводі служив, і ще й такі теж такі творчі позивний у мене, ну не Моцарт, як в фільмі «Обмін», а світ, знаєш. І от скажи, потім, в той, хто пройшов крізь вогонь, у Міші Іллєнка, от подивитись, подивіться, повний метр, він в Голлівуді там отримав нагороді за, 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 за заокеанський фільм. Я там зіграв людину теж там з пораненням, війну пройшла людина. Ну от зі мною це стається. І коли мене запитують, скажи, будь ласка, а чи є якась таємниця та іначе містика? Я кажу, не знаю, я реаліст, я не вірю. Ну якщо проаналізувати, що стало, то знаєш, що зіграв, оте тебе і знаєш, і чекає.
Оце ж кажуть, що мастер Маргарита там дуже важко грати, що не треба брати ці ролі і так далі.
Ну, щось, да.
Все ж таки щось є таке, так?
Ну, я холодніше, спокійніше ставлюсь до цього, скажімо, з блюзнірством певним. Що таке блюзнірство, знецінення чогось такого, там, скажімо, такого душевного, духовного, тому що після фронту я взагалі більше до атеїстичних форм, то коли зазираєш часто в лице смерті, ти на рубільники стоїш. Життя — питання смерті, і ти вже менше віриш. І, наприклад, я менш не те, що не забобон, я абсолютно не забобонний. Є деякі актори, які бояться, все на нього в труні, наприклад. От він лежить от в труні, от у нього вся така роль. Я грав таку роль Едуардо Філіппо, це такий драматург «Циліндр». Як в італійських кварталах виживають, я грав Родо. Хлопець, отак от він лежить, приходить клієнт, залишає суму грошей, а я як, потім як покійник вставав, робив отак йому, лякав, і той тікав, залишаючи гроші. От такі були, як виживали в гетто, в чорних кварталах Італії. От у мене була така роль, да. Едуардо Філіппо Циліндр в театрі там, на, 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 на Подолі театр Київ був. Але я не боявся лягти в тут, знаєш, от, пограти трохи мерця. А є деякі виконавці, які кажуть, стоп, я боюсь, я боюсь, тому що буде квітка стирчать, значить це теж мене чекає. Можливо, знаєш, так самоцинічно пожартую в тому розумінні, все одно у всіх фінал один, розумієш, там далі темрява, чому б не зіграти, тут ти лежиш, тут ти розкрив. Але я з повагою ставлюсь до тих акторів, які забобонні бояться на це йти.
Угу. Е, у тебе таке насичене життя, ми вже розповідали те, що ти зараз паралелиш абсолютно усе.
То.
І службу, і виступи, і вистави, і є ще багато інших заходів, де ти приймаєш участь у якості і запрошеного, і експерта, і так далі. Скажи, будь ласка, ти маєш який час на відпочинок і взагалі якимось чином ти відпочиваєш? Що тебе надихає взагалі і що тобі дає сил?
Хм. Ну, у мене, бачиш, так сталося, Галиночко, що після... Ну, у мене було таке важке міновибухове поранення, що і плюс голка війни, і у мене фронтова хімія. Люди відрізняються. От просто я бачу, отак, воював, не воював. Ну, воно, воно, ну, воно, розумієш, вирізняється. І у мене так сталося, що за моїми воєнною руханкою я переніс цивільне життя оце щось зробити швидко. Або не швидко, але постійно бути в динаміці в рухі, і мені мало, мало встигнути, бо я не знаю, знаєш, оце таке одвічні питання, скільки ж залишилось, навіть якщо це прибрати, але щось встигнути зробити, я щось не досказав, не доробив, не довисказав, не доспівав, не доспілкувався з людиною, і оце якась така штучка сидить.
Щоби встигнути.
Плюс тобою давай враховувати, ми в техногенний час живемо, коли рухаємось, то ми куди? Правильно, до летючої тарілки, штучний інтелект, інтелект вже є. Он уже скоро роботи он уже будуть ходити по, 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 по Україні, по місту Києву, ми не дивуємось, вже бігають ці собаки чотирихлапі на дистанційці. Тому, в принципі, це окошилося. Але От я для себе от кажу, і вам, дорогі мої, встигаєте за цими темпами синхронізувати свою мову і мозок. Вам в цьому допоможе. Кажу, як людина творча, яка пише свої словоспіви, а вони в мене асоціативні дуже. Тому що вже кілометрові графоманські тексти йдуть в тишу. Зараз головне, що було слово, яке асоціювалось точно з тим, що ви хочете сказати, ви ж то мусите бути зрозумілим для аудиторії, і паралельно ставлення до цього. І тоді ви будете зрозумілими, понесете думку. От тут да, Оц, оце мене рятує.
Супер, ти сказав про такі асоціації, давай з тобою в асоціації зіграємо. Скажи мені, будь ласка, асоціація Україна, свобода,
Ну, ненька. Життя.
воля,
Спосіб життя.
нація,
Цвіт.
пісня,
Розголос.
слово.
Зброя.
Супер, я не знаю, мені дуже сподобалося. Ще одна гра, вивіряємо тебе далі. Скажи, будь ласка, вареники чи борщ?
Борщ.
А театр чи кіно?
Театр.
А вірш чи пісня?
Вірш.
Скажи, будь ласка, що тобі наразі хочеться? От максимально, чого хотілося би тобі? Якась така мрія, знаєш, чого ти, можливо, прагнеш, що мрієш? От на перспективу і наразі щось є таке?
Є таке. Ну, зараз нову збірку ми готуємо «Вітер у степах», нову видати раз. Потім я хоч я збираю так само, тобі це відомо, мені дуже подобаються люди, близькі мені по духу, і чим більше це оточення. І зараз я прийшов до думки, от з останнім з тобою ділюсь, так хочеться, знаєш, після цієї руханки спокій. Я собі даю колись можливість там пару годин перепочити, але ти розумієш на, на другій годині, що тобі не вистачає руханки. І виходить так, а щоб була хороша руханка поруч з цими людьми, треба людей близьких по духу. От коли я зустрічаю таких людей, я дуже, ну, дуже радий, що така йде, знаєш, така команда, тен-, командна тенденція. Тому побільше однодумців.
Супер, але тут, певно, що є такого плану якась залежність, знаєш, від цієї дії.
Звичайно, звичайно.
Коли дії мало, її не вистачає просто, то це якась дієманія чи що?
Ну, на голці, на голці діє манія, ти перебуваєш, ти ж не забувай, що коли ти працюєш, це, це суто фізіологічно, у мене дідусь і бабуся були лікарями, виділяється така кількість кров впорскування, навіть якщо не фронтовик, все, цивільна людина, не понюхавши пороху, все одно. Чому люди по, чим більше по, <clears throat> скажімо, по вертикалі, вони всі отакі. Бо що по горизонталі це, це геніальні професії, вони більш монотонні, там щось зробити, покласти, пофарбувати це. Але, а люди, які хочуть на вертикаль щось зробити, там в творчому, чи якийсь новий законопроект виводять, це цілі штурми мозкові атаки, або волонтери, які постійно рухаються, і дуже, це на, гар-, на гормональному тлі.
Більше того, людина, яка вкусила оцю руханку, творчу, громадську, яку хочеш, вона вже не зможе повернутися для спокійного способу життя. І от я от пораджу всім людям, які займаються цим, як зустріти елегантний вік, хто дожиє, от щоб от з собою подружитися, щоб, можливо, поруч була людина якась, чи ваші друзі, щоб з ними можна було спілкувати і розділяти. Бо потім же ж, ви знаєте, іде фізіологія потім, а потім уже потрібні все одно. Нашому оку треба видовищ, розумієш, оцього всього сприйняття, що нас багачує, насичує. Тому це безперервний процес. От.
Я знаю одне, що необхідно діяти, аби бути ефективним, тому що саме ефективність дає енергії нашій країні, аби наблизити перемогу, аби її досягти. Важливо мати однодумців, важливо мати тих людей, які з тобою плечем до плеча, спина до спини, і ти рухаєшся. Я дякую щиро за цю розмову.
Дякую тобі.
Дякую за важливі меседжі, які почули ми усі, за те, що робиш ти, за те, що закриваєш небо, за те, що даєш можливість діяти нам усім тут, за твою роботу, за службу, за прекрасні твори, які, якими ти зцілюєш декого навіть. Тому бажаю тобі можливостей до реалізації з потужною командою твоїх однодумців, які би наближали і рухали, і були ефективними. А глядачам нагадую про те, що, будь ласка, коментуйте, і хто більше надасть нам згадок про те, де ви чули голос актора Дмитра Лінартовича, отримує збірку, підписану збірку «Слово спів». А тож, до зустрічі, читайте українське, цінуйте українське, говоріть українською і поспішайте діяти.
Дякую.
До зустрічі!